Доброго дня!
Привіт! Сьогодні. Мене звати Сергій, і сьогодні я покажу вам дійсно український jackass. Хоча це також можна порівняти з ходінням по вуглям та побитому склу. Сьогодні я вам покажу, що можна веселого зробити з кропивою.
<laughs> Це серйозні заявочки. Але що ви думаєте про людей, які використовують подвішування або пірсинг задля втіхи своїх хворих фантазій?
Підвішування я б також спробував, якби. Я думаю, я це зроблю. Беремо свіженьку кропиву вітчизняного виробництва, беремо цнотливе тіло і починаємо. Щось не дуже. Давайте ускладнимо задачу. Беремо три гілочки. Три. Дивіться, ніяких підробок. Без ГМО. Навіть какашка є.
<laughs>
Какашка. Якщо птичка какнула, значить натуральне.
Справжня автентична кропива.
Досить гострі відчуття, ви знаєте? Перша думка була те, що роздітися догола і побити шнягу. Але, здається, на Ютубі це виріжуть. Але
Боже, я бачу, як ваша шкіра червоніє. Ну.
Виганяємо бесов!
<laughs> Щоб дурні думки не лізли.
Так.
<laughs>
Так, але якщо я все витрачу на себе, що ми будемо їсти на салат?
Але там ще є, мабуть, ні?
Хоча вона буде така більш м'яка.
<laughs> Витяпана. Ні, ну можемо потім на чаї її зварити.
А з кропиви ж тканину робили раніше?
Да. Наче да, але то у казочці робили у Андерсона.
Ця кропива буде омита моєю кров'ю.
Ого, то на чаї тоді будемо. Вибачте, я сміюсь.
Не так страшен Су, как его рисуют.
Да. <laughs> Ні, Су серйозний чувак.
Все.
Браво, браво.
Це був я, Сергій.
Дякую вам, Сергію.